Доброго дня, Езра Щебальський. В мене виникла думка розповісти вам про мій метод дихання, дихання із джерелом. Я зроблю декілька коротких відео для того, щоб пояснити суть цього методу і викликати у вас бажання долучитися до дихання. Отже, перше, найперше, що таке дихання? Дихання – це процес життя, самого життя. Саме життя пульсує в нас диханням. Якщо ми усвідомлюємо це, то ми можемо додати до дихання більше об'єму. Ми можемо уповільнитись, а уповільнення дає нам час. Час для того, щоб увага пішла у різні боки, у різні об'єми, в різні сфери. Ми починаємо досліджувати власне дихання, уповільнюючи його, роблячи його більш глибоким, більш потужним, більш випродукним. Увага йде в різні частини наші і торкається, наприклад, кісток, м'язів, суглобів, зв'язок, вологих частин. Тіло стає нам приємним, тіло стає нам знайомим. Це наш знайомий дім. Воно стає нам партнером, воно стає нам приємним. Це в першу чергу. А далі тіло набирає таких якостей, про яких ми навіть уявити не могли. Воно стає запашним, духмяним, смачним, солодким. Нам хочеться торкатись диханням кожної клітиночки, кожної судиночки, кожного нерва. І це стає надзвичайно чутним, відчутним. Це буває весело, буває цікаво, буває е, якось романтично, сентиментально. Ми починаємо закохуватись через дихання в цей наш дім, в тіло. Дихання дозволяє нам пульсувати разом з тілом і проживати життя разом з життям тіла. Однозначно, це не все життя, бо тіло тільки сьома частинка з усього нашого життя. Але завдяки диханню ми роздихуємо наше тіло. Воно стає більш об'ємним, більш чистим, більш свідомим. Ми з вами починаємо сягати того, що тіло має свою свідомість, свій інтелект. Воно має свої наміри відносно життя, свої коридори існування, реалізації своєї. В нього є різні а, різні часи, коли живуть окремі частини його, там колись включається шлунок, колись кишківник, колись серце, легені. Ми це починаємо відчувати. Ми з вами товаришуємо з нашими внутрішніми частинами, і як це не дивно звучить, ми починаємо відчувати окреме життя окремих органів. Дихання дозволяє нам дихати вільно, і наше тіло починає дихати вільно. Я знаю, що в багатьох людей є проблема в тому, що вони не можуть дихати вільно. А якщо ви не дихаєте вільно, то ви задихаєтесь, то е, все псується. Псується ваша статура, осанка, ось так виглядають деякі люди. Ось так. Коли тіло дихає, воно відчуває свою красу, відчуває можливість і потужність бути чистим і вдоволеним. Це перше, що я хотів розказати про дихання. Дякую, що почули.